Друзі, вітаю на магії рослин. Знайома ситуація. Тиждень не було мене вдома, рослини без поливу і є ось такі. З цією модриною, що я можу сказати? Акела промахнувся. Як я вам казала, посаджу, є досвід, буду садити, східна частина ділянки, на півтінь, сонце до, до тринадцятої десь години, але все рівно вона не витримала. Як же знати, чи повністю загинула рослина, чи ні? Зрізаю гілочку і дивлюся на зріз. Якщо зріз темний, ну, тоді, тоді вона суха. Оцей темний, темний, темний. Тобто я ось так спускаюся. Якщо був зріз світлим, світло-салатовий, то це тільки опік тоді отримала хвоя, а всередині ще рослинка жива, і ми її можемо відновити, простимулювати коріння. А тут вже, тут вже все. Ну, можливо, позрізаю, десь там і буде ще життя. Але, чесно кажучи, нічого я не бачу. Ні. Все сухе. Якщо порівнювати з гортензією, яка тут теж зростає, тут, бачите, я вже її підливаю, підливаю, і з'явилися маленькі листочки. Тобто тут є шанс відновити рослинку. Ось вони, пішли вже, пішли. Тут вже чудово, навіть, ну, зараз зріжу, тому що вже вона квітувати не буде. Ось, бачите, ось цей салатовий зріз, світлий зріз, як я вам казала. Ось такий він повинен бути. Напевно, хтось каже, звичайно, Тетяна, тільки садили в квітні і вже думаєте, що рослина вкоренилася. Ну, були сподівання, що буде все добре. А це азалія. І, бачите, зрізала гілочку, зріз е, світлий, салатовий. Хоча листя вже аж хрум, хрумкає, сухе. І ця рослина зростає років шість-сім. Тобто вона має розвинену кореневу систему, все нормально, тільки отримала опіки, і її можна відновити. Що буду робити? Проливати кореневу систему, стимулятор коріння, можна додати добрива. Чому я не роблю оприскування по листу? Тому що листя ще не працює. Опіки, сухе – це тільки трата часу і препаратів. Краще простимулювати коріння. Запрацює коріння, вже все піде, піде, ну, рослина буде оживати. Чим ми стимулюємо коріння?
Будь-який стимулятор. Ось купили в магазині, написано стимулятор коріння. Я буду застосовувати Кіміра укорінювач і додавати препарат стимулятор, біостимулятор Віва. Чому? У нас засолений ґрунт через солену воду, у нас неякісна вода, а саме ці препарати і їх поєднання, вони будуть ефективні ось в таких випадках, коли і потрібно поліпшити якість ґрунта, і простимулювати коріння, і ну, це буде поштовх. Можна більш таку потужну підживку, це якщо у вас з водою нормально, з ґрунтом нормально, але вам потрібно, щоб ефективно спрацював оцей пролив. Вам рослина дуже-дуже дорога. Тихо! Рослина дорога, хтось подарував, давно зростає, якийсь там ексклюзивний екземпляр. Тоді можна Радіфарм і Кендал. Ось ці два препарати, їх поєднання. Можна по черзі, можна поєднувати, буде така більш поту-, буде більш потужний пролив. Коли вже запрацює коріння, ви побачите, будуть з'являтися маленькі листочки, як я вам показувала на гортензії. Взагалі, ці всі рослини, і модрину, і гортензію, я їх стимулювала, я проливала стимулятором коріння, але, бачите, модрина не витримала, а гортензії більш-менш прийдуть до тями. Вже коли ви побачите зелені листочки, вже є той поштовх. Бажано повторити пролив, а не один раз, а хоча б два рази пролити. Покажу, як я роблю розчин, як проливаю. Забула вам сказати важливий момент. Спочатку я проливаю рослини звичайною водою. Або щоб вона була якісна, або щоб відстояна. Я це зробила зранку, бачите, камінці вологі. Зранку полила, а ввечері я вже застосовую розчин добрив, стимуляторів. Тобто оці всі препарати я застосовую не по сухому ґрунту, а по вологому. І це потрібно зробити, щоб не було опіків коріння. Багато хто робить дуже високу концентрацію цих добрив. Тут теж потрібно бути обережним. Важливо не догодувати, ніж перегодувати, теж не забувайте. Тому краще напоїти рослину, а потім ми вже застосовуємо різні стимулятори, добрива, різні препарати. У нас ґрунт засолений через неякісну воду, тому я буду застосовувати Кіміру і Віва. Обов'язково пляшку струшую. Водичку бажано, щоб вона була відстояна. двадцять п'ять мілілітрів.
Один препарат розчинила і інший препарат теж струсила. Скільки приблизно йде розчину на одну рослину? Зазвичай таке є питання, все залежить від об'єму кореневої системи. На оту азалію, що я вам показувала, хоча і рослина давно зростає, але в неї коріння не йде досить вглиб. Це приблизно мені потрібно промочити земляну грудку двадцять п'ять на тридцять, десь так. Я буду проливати приблизно чотири літри розчину під ось таку азалію. Тобто, якщо у вас рослинка взагалі маленька, може достатньо буде і одного літру. Якщо це туя двохметрова, це відро. Ось так орієнтуємося. І приблизно через сім днів я буду повторювати цей пролив цими ж самими препаратами. Якщо я побачу, що вже з'явилися нові листочки, я тоді додам добрива ще. Тобто буду дивитися по стану рослин. Так не можна казати, давайте і то, і то, і то. Якщо ви приїздите на дачу один раз там, в два тижні, ви можете намішати все. І стимулятор коріння, і добрива універсальне, наприклад, і дати таку комплексну підживочку. Я тут можу все це контролювати, підливати, дивитися, тому я вирішила так. Спочатку стимуляція коріння, потім вже буду додавати добрива. Ось такі мої дії. Всім дякую за увагу. Хай ваші рослинки відновлюються. Я теж думаю, що вони відновляться, Фред. До нових зустрічей.